Перекриття Любецької на ділянці від вулиці Івана Мазепи до Ріпкинської подовжили до тридцять першого жовтня. Відповідне рішення погодили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради тридцятого серпня. Нагадаємо, на цій ділянці триває реконструкція водогону. Чавунні труби сімдесятих років минулого століття замінюють на нові – поліетиленові, термін експлуатації яких значно більший. Як пояснили в управлінні Ж К Г міської ради, закінчити всі роботи мали тридцять першого серпня. На заваді цьому стали проблеми з погодженням схеми перекриття. Відтак, початок реконструкції, що був запланований на середину лютого, перенесли на кінець березня. Крім того, наразі виникли і технічні проблеми.
Виникли е, додаткові роботи, а саме це е, перенесення інженерних мереж, газопостачання, теплопостачання, гарячого водопостачання. Ці роботи включаються до проєктної документації, яка наразі коригується, і після цього будуть вже виконані відповідно до проєктного рішення.
Одночасно замінюють водогін і на ділянці від вулиці Ріпкинської до Широкої. Після завершення робіт планується відновлення дорожнього покриття та поновлення стабільного руху транспорту.